сімдесят п'ять поранених і дванадцять вбитих. Про такі наслідки ранкової атаки відомо станом на одинадцяту тридцять. Ворог спрямував на Україну майже все, що має в своєму арсеналі. Потужні вибухи чули в Одесі, Запоріжжі, Харкові, Києві, Дніпрі та Львові. Для розвідки росіяни спершу запустили тридцять шість шахедів, двадцять з них знищили сили П П О. Була інформація, що іранські дрони долетіли до Рівненщини, чули їх звуки і біля села Дерно на Волині. Після дронів атакувати Р Ф почала усіма видами ракет, окрім кинджалів. Щонайменше дев'яносто зафіксували у небі над Україною, вісімдесят сім вдалося збити. Знищили повітряні сили, зокрема й на Рівненщині. Люди не постраждали, руйнувань немає. Зазначимо, що повідомляли і про рух ракет на Луцьк. Потужні вибухи лунали у Львові. Місто атакували і шахедами, і ракетами. Станом на зараз відомо про одного загиблого та тринадцятьох постраждалих. Частково зруйновані тринадцять житлових багатоповерхівок та дві школи, багато пошкоджених автомобілів.
Є дуже багато руйнувань. Тут поруч є будинки. Фактично десять будинків зазнали руйнувань, в деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали.
Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом. Тримаємося, перемога буде за нами. На даний час постраждалі отримують всю необхідну допомогу. На даний момент інформації про жертв немає.
Складна ситуація у Києві. Вибухи лунали в чотирьох районах столиці. Горіли склади, багатоповерхівка, автомобілі, пошкоджені також житлові будинки. За попередніми даними, в столиці двадцять один постраждалий. Одна людина, на жаль, загинула. У Подільському районі, де загорівся склад на площі трьох тисяч квадратів, під завалами перебуває попередньо десять людей. А ці моторошні кадри з Одеси. Там ворог поцілив у житлові будинки і будівлю школи. Двоє одеситів загинули, п'ятнадцять отримали поранення, серед них двоє дітей. Двоє поранених у тяжкому стані. А це Дніпро. Попередньо постраждали близько двадцяти людей. П'ятеро, на жаль, загинули. У місті приліт по торговельному центру, понівечені приватна оселя, шестиповерхова будівля та пологовий будинок. Усі пацієнти і медперсонал, на щастя, встигли заховатись в укритті.
Станом на зараз, в тому числі, організовано надання допомоги з, за участю органів місцевого самоврядування та наших волонтерів. Тривають аварійно-рятувальні операції щодо пошуку людей, в тому числі, які зникли поки що безвісти.
У Запоріжжі одна з ракет влучила по відкритій місцевості, ще одна зруйнувала приватний будинок. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено багатоповерхівки в одному з районів обласного центру. Наразі відомо про одну загиблу жінку. Попередньо десятеро постраждалих. Під завалами однієї з будівель можуть бути люди.